У філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулася презентація книги української та польської поезії. До альманаху увійшли вірші авторів з Кременчука, Бидгощі та Черкас. Вийшов такий чудовий альманах польської української поезії. Перш за все, це Бидгощ, Черкас і Кременчук це такий місточок між нашими трьома містами-побратимами. Стефан Пастушевський. Він політичний і громадський діяч, і він є ініціатором видання. Оцієї чудової книги. За три роки співпраці це вже третє видання Альманаху, де поезія викладена і польською, і українською мовами як вибухла війна, тут страшно, коли розпочалася повномасштабна війна. Ми ще більше почали цікавитися Україною і захотіли ще більше зблизитися та підтримати її в такий спосіб. Як результат, 300 екземплярів цієї книжки представлені у всіх бібліотеках Бидгощі. До бібліотек нашого ж міста було передано 100 примірників, аби кожен поціновувач творчості зміг насолодитися даною поезією. Під час урочистостей автори зачитали свої вірші, створені з трепетом та любов'ю. Ти все, світ мій безмежний, моє життя, повітря, серце, ритм. Ти моє все, мій сон вночі, бентежний, мій творчий злет, незримий лабіринт. Така важлива подія в культурному житті міста продемонструвала справжні дружні стосунки між двома народами. Я дякую вам за таку титанічну працю, яку ви зробили, поєднати дві мови. Поєднати два міста, хочу подякувати нашим друзям, які підтримують нас кожного дня. Ми дійсно це відчуваємо. І Кременчук, і мешканці нашого міста вам дуже вдячні. Пликаємо нашу поезію, адже в ній між рядків вшитий генетичний код української нації. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.